Христос народився. Славимо Його! Друзі, хочу сьогодні поговорити на одну цікаву тему, коли правильно святкувати Різдво – 25 грудня чи 7 січня. По цій темі існує дуже багато суперечок міжцерковних. Знаєте, що ще 50 років до народження Ісуса Христа всі народи мали свої літочислення, кожен по-своєму рахував роки. Не було одного загального літочислення по всій планеті Земля. І тільки коли римська нація почала розростатись, правильніше сказати, Римська імперія, коли почала захоплювати інші народи, виникло питання зробити одне загальне для всіх літочислення, щоб не було так, що ти от знаходишся в Римі, тебе одна дата, а переїхав, наприклад, десь в провінцію, там зовсім інший день, зовсім інший рік. Отож, друзі, Гай Юлій Цезарь, римський консул, видав один загальний для всіх календар, який називався Юліанським календарем. Цей календар був заснований в 45 році до нової ери. Потім, згодом, через якийсь час, цей календар почав свій відлік від народження Ісуса Христа. Цю тему зараз рухати не буду, можете інформацію почерпати в інтернеті. І так, друзі, на той час, скажімо так, починаючи з 4 століття, всі християни справляли народження Ісуса Христа 25 грудня. Не було ніякого 7 січня. Як ця дата появилася, ви згодом зрозумієте. Отож, друзі, всі жили по юліанському календарю, але приблизно через 1500 років, ну чого приблизно, прямо скажемо, в 1582 році вчені прийшли до висновку, що ось цей юліанський календар є неточний, оскільки він відстає від календаря астрономічного, по-моєму, на 13 днів. На 13 днів. І треба було якось виправити цю похибку, цю помилку. І папа Григорій XIII запровадив новий, більш точніший календар, який називався Григоріанським календарем. Оскільки, друзі, кожні 128 років юліанський календар не відставав від астрономічного календаря на один день. Отож, була проведена реформа, і в 1582 році, 4 жовтня, оголосили 15 жовтня. Тобто дати були переведені вперед для того, щоб виправити ось цю помилку. І практично вся Римська імперія перейшла <clears throat> на ось цей новий лад.
Але не всі країни перейшли, друзі. Наприклад, Росія, вона категорично відмовилася переходити на ось цей новий григоріанський календар. І вона залишилася жити по юліанському календарю. І тільки в 1918 році Росія перейшла на новий григоріанський календар, і в Росії стало так, як і у всьому світі. Уявляєте, ще буквально якихось 100 років тому в Росії були абсолютно інші дати. І хоч в 1918 році Росія перейшла на новий григоріанський календар, проте церква східна, церква православна відмовилася переходити на новий григоріанський календар. І хоч вони і жили вже по новому григоріанському календарю, але свята справляли по старому юліанському. І ось чому получився такий каламбур. Два Різдва, два Нових роки, старий новий, дві Пасхи, тобто появилося в християнському світі по два свята. Східна церква справляла православна в одні дати, а Західна церква, Римська церква, Католицька церква, протестанти справляли і справляють 25 грудня. Друзі, тут не питання релігії стоїть, тут питання стоїть математичної похибки, цієї помилки. Тому я вважаю, друзі, що правильно всім християнам перейти на 25 грудня. Якось так, друзі, будьте благословені. Амінь.